У далекій-далекій галактиці існував простір інновацій та ідей, в якому жили шість суперфаундерів.
Всім привіт! Сьогодні пройшов вже рік зі створення нашої спілки, і нам дійсно вдалося багато чого зробити, але це тільки початок. Мета є набагато дальше – створити таку країну, в якій нам би всі хотілося залишатися і працювати далі.
До слова запрошується співзасновник Монобанк та співголова стратегічної ради Олег Гороховський.
Всіх вітаю з роковинами нашої з вами спілки. Для мене та моїх компаній велика честь бути з вами під дахом Diia City United. Дякую.
Найкраще я вмію трансформувати бізнеси і допомагати їм ставати глобальними. У нас 19 учасників стратегічної ради, у нас 11 законодавчих і регуляторних змін, у нас 11 власних подій і 3200 плюс учасників.
Yes, good afternoon, everyone. It's a great pleasure being here. Thank you for inviting me.
I'll be using whatever I can to promote Ukraine tech ecosystem.
Ці люди тут, щоб допомогти вам. Ці люди тут, щоб почути вас.
Роботи справді серед нас. І, власне, це зараз нам продемонструє операційна директорка і співзасновниця Deus Robotics Антоніна Єремійчук.
Сьогодні ми беремо участь в перегонах за майбутнє. І Diia City United – це важлива частина цього великого серця.
50 тисяч продано! Є! Ну і перше місце Реблок! Все, дякуємо.